Так. Отже, щодо о, жилетки із Alize Puffy Fine. Нині вона виглядає, зараз покажу як. Вона ще особливо ніяк не виглядає. От. Але вже набуває форми. Не особливо видно. Отже, це наразі прямокутник. Ось це низ, який ми зробили з коси. Це виворітня сторона. Ось це лицьова. Лицьова, вона починається з такого валику, виворітня із виворітних петель. Ось так файно. Як це все починалося, можете подивитися на основному каналі. Це Нілена. Основний канал там десь має бути. Можна в'язати за допомогою ось такого гачка. Зараз, ну ж бо, Не хоче. Ось десять міліметрів. Тобто один сантиметр е, ширина цієї головки. Так? Або ж можна ручками-пальчиками. Я хотіла подивитися, який це розмір. <clears throat> З Alize Puffy Fine, коли ви в'яжете одяг, обов'язково в'яжіть його із запасом, бо не розтягується. Який би візерунок ви не робили, він трошечки тянеться, але зовсім трошки. Не суттєво зовсім. Так. Ось я в'яжу, в'яжу оверсайз шістдесят два сантиметри завширшки, і один моток получився зараз двадцять вісім з половиною сантиметрів. Один моток. Тобто другий моток ось так само дов'язуємо. Обов'язково це має бути одяг оверсайз. По фігурі не в'яжіть або ж плануйте якісь замочки, застібки, бо інакше ви просто порозриваєте ось ці всі з'єднання, ну, між ниточками з'єднання. Ще так дивно, що скінчився моточок ідеально із завершенням ряду. Беремо наступний і робимо далі. Чом би і ні? Так. Alize Puffy Fine. Маленькі петельки. Із цих, із пряжі з великими петельками це менші.